Тістоміс, фаршеміс, Beeketal. Ручна фаршемішалка. Чому тістоміс, чому фаршеміс? Бо його можна використовувати як для фаршу, так і для тіста. Можна замішати в ньому різні спеції, самі різні задачі. Якщо вам потрібно змішати якусь суміш сипучу, наприклад, до певної консистенції, можна використовувати дане обладнання. В нашому випадку він на 30 літрів і ручний, з ручним механічним приводом. Бувають ще електричні. Можуть працювати від м'ясорубок, але потрібно робити перехідник в цьому місці і з'єднувати м'ясорубку. Він працює тільки з промисловими м'ясорубками типу 12 моделей, ну там різних брендів, але потрібно підбирати, там дивитися. Але вручну зараз перейдемо до лопасті, я вам покажу, досить швидко можна досягнути певних результатів, навіть робити ручний заміс. Обладнання виконане повністю з нержавіючої сталі, 304 нержавіюча сталь, харчова. На дане обладнання є сертифікати, вони поставляються в всі європейські країни. Досить чітка, надійна, масивна конструкція. Тобто відчувається, що в руках тримаєте річ. Розміри даного обладнання. Ширина його 34 см, висота 38-39 см, ну, враховувати кришку, не враховувати, і глибина 27-28 см глибиною. З чого складається сама кришка? Повністю з нержавійки, шви якісно оброблені, немає такого, щоб в нього можна було порізатись. Розмір з вікна для завантажування додаткових спецій 3 см, довжиною 24 см. Його також можна використовувати як щит, відбиватись від клієнтів, які у вас вже вимагають ковбасу. Саме цікаве у нас всередині — це сам механізм, сам шнек, сама передача, сам робочий орган даного фаршемісу. Важливий момент, на що варто звернути увагу, це самі лопасті. Тобто тут не труби. Бо часто зустрічаються трубки в різних фаршемісах. Трубки вони саме для тіста. Фарш з фаршем найкраще справляються лопасті. У нас 4 крила, які перемішують продукт. Вони йдуть по самому дну, там буквально відстань 3-4 мм до дна, і дозволяє дуже легко загрібати фарш з самого дна. Редуктор тут знаходиться всередині, немає підшипників. Тому ви можете не хвилюватись про те, що він вам кине в фарш якусь стружку і так далі. Зараз я вам покажу, як він розбирається, і там немає таких моментів, що ви можете хвилюватись про якісь речі, які могли б вам небажано потрапити в фарш. Це саме професійне обладнання, не побутове. Велика увага приділяли саме деталям обробці швам, тобто шви якісно зачищені. Ви можете поглянути шов. Тобто є бюджетні варіанти, де буде просто зварено дві пластини, вони не запрацьовані, не зашліфовані. Тут немає можливості продукту потрапити десь в шов, залишити якийсь запах. Коли ви захочете достати продукт з діжі, ви без проблем це зробите. Він легко вимивається, немає таких моментів, щоб він десь залишався, чи в нього була можливість сховатися. Порівняння двох фаршемісів, у них абсолютно однаковий літраж, але різний механізм. Тут у нас діжа стаціонарна, тобто немає рухомих частин, крім самого шнека. В цьому 30-літровому діжа теж на 30 літрів, але сама діжа обертається, тобто в неї рухомий механізм, і при потребі можна з легкістю вивантажити фарш. Це основна відмінність цих двох моделей. Ну, менше слів, більше діла. Зараз ми вам покажемо, як 30-літровий фаршеміс працює з фаршем. Погнали! Ми завантажили 5 кг фаршу. Зараз ви можете побачити, як виглядає 5 кг фаршу в даному фаршемісі. З таким об'ємом він може без проблем працювати. Ми починаємо вимішувати. По принципу, як м'ясорубка, що він підбирає м'ясо з однієї частини і давить її об стінки, підбирає, бачимо, як лопасті йдуть і беруть його з самого низу. От у нас є пустота, видно, що він підібрав повністю, і є обмежувачі, через які проходять лопасті і повністю відділяють фарш від шнеку. У нас також присутній реверс, можна в дві сторони крутити. І тим самим ми не залишаємо фаршу жодного шансу залишитись неперемішаним. Поступово можемо бачити, як волокна вже залишаються на самих лопастях. І працюємо довгими осінніми вечорами, що ви хочете пригощати своїх близьких та рідних своєю власною продукцією власного виробництва, можна попрацювати, постояти біля такого обладнання. Кажу, велика перевага в тому, що це не електричний фаршеміс, ручний. Можливо, він не такий зручний, як електричний, що ви ввімкнули і він працює. Але довговічність, тобто якість збірка в ручних фаршемісах, ну, на мою думку, вона краща. Бо за рахунок двигуна намагаються дати кращу ціну і на електричних халявлять. Но все-таки є ж от такого типу горизонтальні фаршеміси і є планетарні міксера. Знову ж, прихильник я планетарного міксера. Колись вам його покажемо. Там діжа знімається і у вас весь фарш залишається в діжі.
ідеально вимішаний. Проблема в тому, як його мити. Ну, в даній моделі, бо тут йдуть лопасті, його мити не проблемно. Коли трубки він налипає, там трошки інша ситуація. Але ми бачимо обмежувачі, і вони якісно розділяють фарш. Ну, він поступово стає все більш в'язким і в'язким. Крутити його зовсім не складно, зусиль за рахунок редуктора жодних не потрібно. Можна працювати з такими об'ємами. Перевага в цій моделі в тому, що зручно вивантажувати з нього фарш, бо він нахиляється на сторону і ми з легкістю можемо вивантажити фарш. Ну, в кінці замісу ми вам його покажемо. Поступово фарш розділяється на волокна і, в принципі, показує досить хороші результати. 15 кг фаршу ви можете без проблем завантажити. Він навіть і потребує, я так бачу, що він хоче більше фаршу. Більше фаршу, тобто 10 кг, і він повністю покрив би шнек і, можливо, навіть би і швидше вимішувався, швидше розділявся на волокна. Він може працювати з різним, з емульсією, з рубленим м'ясом, не тільки з фаршем, з фаршем, який пропустили через абсолютно різні решітки, через 3 мм, через 12, через підрізну решітку. Люди часто використовують такий фаршеміс для маринування шашлику. Тобто завантажили 15 кг шашлика спеціями декілька хвилин і фарш можна вакуумувати. Ну, позаду у нас 5 хвилин вимішувань. Можете поглянути консистенцію. Ми не намагались досягнути прям ідеальної в'язкості. Вимішували буквально 5 хвилин для того, щоб вам показати, як він працює. Кажу цієї моделі, що діжа перевертається. Конструкція стаціонарна. Ми перевертаємо діжу. Нагадую, у нас 5 кг фарша. І вивантажуємо її у будь-яку зручну для вас ємкість. Якщо вам потрібно робити декілька замісів, його не обов'язково там ідеально вимивати. Бачимо, за рахунок того, що тут лопасті, у нас майже нічого не залишається. Подекуди, ну, потім вже рукою можна вибрати. І на виході у нас ось така консистенція. Розпався на волокна, досить клейкий, тримає свою форму, пружний. 5 хвилин роботи. Якщо потрібно краще, довше вимішуєте.
Але по якості я вважаю, що ми досягнули. В наявності багато різних фаршемісів, як і ручних, так і електричних. Підбираються під різні моделі, під різні задачі, під різні потреби. Є від 30 літрів до 100 літрів. В різних варіаціях, модифікаціях, з різними лопастями. Підберемо фаршеміс, тістоміс саме під ваші задачі, під ваші об'єми. Тут важливо підбирати саме під об'єми. Потрібно враховувати кількість фаршу, який це буде фарш. За більш детальною інформацією саме про те обладнання, яке підійде саме вам, звертайтесь, підскажемо, розкажемо, покажемо. Можемо продемонструвати, як працює якесь інше обладнання, менше, більше. Завжди раді допомогти.